Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зимою західні партнери можуть зрадити Україну, оскільки російський диктатор Володимир Путін вкотре вдасться до газового шантажу. Україна має всього 3 місяці, щоб запобігти можливій зраді і не дозволити армії Путіна виграти війну. Таку думку висловив колишній командувач британською армією полковник Річард Кемп, пише The Telegraph. Він вважає, що війна може перейти у фазу глибокої заморозки, а країни-союзники України почнуть тиснути на президента Володимира Зеленського. У той час, як європейці сліпо тамували свій голод за дешевою російською енергією, Путін роками готував для них стратегічну пастку. Його фінансування, дезінформація і агенти впливу в екологічному русі збільшили залежність від Росії, зігравши вирішальну роль у запобіганні видобутку сланцевого газу в Європі, а також у припиненні Німеччиною ядерної енергетики. Під сильним впливом партії зелених, що виникли з фінансованого Москвою антиядерний рух в 1980-х роках. Майстер політичної та економічної війни, а також пропаганди Путін переслідував як економічну вигоду Росії, так і отримання політичного впливу в подібних ситуаціях, вважає Кемп. За його припущенням, Захід хоче звести до мінімуму економічний збиток через санкції. Країни-союзники України значно скоротили споживання газу серед побутових споживачів. Також ціни на газ можуть сильно злетіти. Це викличе масове невдоволення виборців, що може змусити політиків переглянути свою підтримку України і жорстким санкціям проти Росії. Путін знає, як посилити тиск до тих пір, поки європейські країни не здадуться, в тому числі шляхом повного відключення енергопостачання. З цією загрозою, що нависла над їх головами, він буде маніпулювати припиненням вогню на саміті G20 в листопаді, заявивши, що мир може наступити, якщо він отримає Донбас, Крим і захоплену ним територію вздовж південного узбережжя України, пояснив британський військовий. А от Жданов розповів, для чого Путіну потрібне перемир'я в Україні і як на це можуть вплинути президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та генсек ООН Антоніо Гутереш, які вже прибули до Львова на зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Президенту Росії Володимиру Путіну потрібне перемир'я у війні проти України, щоб провести референдуми на тимчасово окупованих українських територіях для їхнього приєднання до складу РФ. Справа в тім, що для того, щоб легалізувати результати референдумів і самі референдуми, Путіну потрібне перемир'я. Не можна в умовах активних бойових дій проводити референдум. Він навіть не зможе пояснити це російському суспільству. Чому так? Бо йде війна, і хто ж голосував, якщо всі в окопах, якщо всі воюють, хтось ховається, хтось в евакуації, йому потрібне перемир'я, сказав він. За словами Жданова, візит президента Туреччини Реджеп Таїп Ердогана і генсека ООН Антоніо Гутерреша до України може сприяти тому, що референдуми можуть бути проведені 11 вересня, якщо Зеленський не відстоїть позицію України. А саме те, що повинен бути досягнутий воєнний розгром на полі бою, а потім на підставі цих успіхів Україна може формувати свою перемовну позицію. До речі, він її позицію сформулював, і вона в нас поки що сьогодні чітка і зрозуміла для всього суспільства і для всієї міжнародної спільноти, що треба повертати територію України поки що військовим шляхом до кордонів 1991 року.
Тому у зв'язку з цим, скоріш за все, у Росії теж це розуміють, і референдум може бути перенесений на більш пізній термін, сказав він. Він додав, що війна своїм існуванням впливає на терміни проведення цих референдумів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.